Від Іоанна Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надміру мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не належать. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, вовк хапає і розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит, і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець, і інших овець маю, які не з цієї кошари, і тих мені треба привести. І голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир.